В багатьох країнах йде підготовка до Третьої світової війни. Слід чекати багатьох катаклізмів. Схід найважчий регіон. Я бачу декілька варіантів розвитку подій для України.
Коли почнеться Третя світова війна? Що буде з українцями взимку? Та що очікувати від Росії ближчим часом? Це прогноз подій. З вами Олена Ковальова, і я на зв'язку з нашою експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю!
Вітаю.
Давайте поговоримо про наш такий вже сталий прогноз подій, і хочеться обговорити сьогодні тему зими. Вже всі українці починають готуватися, всі відчувають зміну погоди, клімат, стає холодніше, стає більш дощить, і хочеться поговорити про зиму. Скажіть, як Україна, чи є якісь прогнози щодо того, як Україна переживе цю зиму?
Це буде досить важка зима, насправді. Але ми впораємося. І я бачу, що можливі відключення електричної мережі, але вони не будуть довгими, довготривалими. І, в принципі, ось ця зима, вона буде більш спокійною, якщо ми кажемо про воєнні дії, вона більш спокійною за минулу зиму. Тобто обстрілів не буде так багато, але зараз все залежить від осені і від тих рішень, які будуть прийматися восени. Тому що може бути реальність розгортання Третьої світової війни вже з цієї зими і початку війни в Європі. Але ми можемо також не обрати цю реальність, то може ось ця воєнна ситуація піти. Але, на жаль, зараз ми маємо певні загострення, які будуть вирішуватися. Великі питання, вони вирішаться в листопаді, і саме від листопаду буде залежати, якою буде подалі зима.
Угу. А скажіть, що ви бачите на сході України? Ця зима, вона буде якою?
Схід найважчий регіон, і, звичайно, що там буде найважче.
Угу. А як зима пройде на заході?
На заході буде легше, там краща енергія, але все ж таки загальний стан людей – це нерозуміння, а що далі, а що далі буде, як далі жити, як влаштовувати своє життя. Якщо ви будете постійно в цих думках, звичайно, буде важко пройти зиму. Зима сама по собі депресивний період, тому що мало сонця, немає сонця.
Я б радила концентруватися тільки на моменті тут і зараз, перебувати в реальності поточного дня, їсти побільше овочів і фруктів, які мають помаранчевий колір, медитувати, навіть якщо дуже холодно, на 3-5 хвилин просто виходьте на двір і стійте на дворі босими ногами. І ось такі процедури, вони допоможуть вашій свідомості і підсвідомості очиститися від того негативу, який лунає з усіх сторін і який може вас накривати. Тримайтеся свого вектора, і ви впораєтеся, ви пройдете цей період, цей етап.
Угу. Ісіто, скажіть, а ось ми бачимо, що це літо у нас була аномальна спека, якої дуже давно вже не було. Скажіть, що буде з зимою? Чи буде така аномальна температура, такий аномальний мороз, можна сказати, цієї зими?
А я бачу, що будуть заморозки, і можуть бути морози, але я не бачу, що це буде аномально холодно, тому що взагалі у світі іде така тенденція потепління. А країни Європи, вони стають теплішими з року в рік, а ось країни Азії і Африки, вони холоднішають навіть зараз, а цього року в Африці випав сніг. Тому треба розуміти, що ми не будемо бачити дуже сильних зим вже на європейських територіях.
Угу. Ісіто, скажіть, як на людей загалом буде впливати і впливає це потепління, да, яке, ну, здається трошки аномальним? Який вплив буде, який результат цього всього потепління може очікувати людство?
Дивіться, іде глобальне перезавантаження планети, воно відбувається раз в 12 тисяч років, коли змінюються полюси, і зараз це вже відбувається, ми проходимо це, і ми будемо йти десь до 2030 року в такому темпі, а люди будуть перелаштовуватися, їх свідомість міняється, вібрація міняється, але, звичайно, нам слід чекати багатьох катаклізм, і те, що я бачу, що багато людей також вийде з втілення.
Угу. Ісіто, скажіть, а в цієї зими українців будуть чекати якісь катаклізми, які, якщо так, і який від них буде наслідок?
Ну, я бачу, що ближче до зими можливі підтоплення, можливе підняття рівня води, і також я бачу землетруси, які можливі на території Європи, не тільки в Україні. Україна, вона підпадає, але менше, більше європейські території.
Угу. Скажіть, а чи буде щось цієї зими, щось таке станеться в Україні, яке може повністю змінити долю українців?
Я не бачу, що відбувається якась така дуже глобальна подія, але я можу сказати, що загалом наша доля змінюється кожного дня. І кожного дня ми обираємо, куди нам дивитися, що нам слухати, що нам робити. Ви маєте розуміти, що ваше вухо, ваша вушна раковина, вона схожа на немовлятко, на утробу. І все, що потрапляє в ваше вухо, воно проростає в вашій підсвідомості. Тому постарайтеся оточувати себе позитивною інформацією, постарайтеся читати правильні книжки, дивитися позитивні фільми. Ви маєте розуміти, що та інформація, яку ви дивитеся, яку ви чуєте, це ось ті зернятка, які ви саджаєте в своїй підсвідомості. І від того, як вони проростуть, залежить ваше життя.
Угу. Дякую вам, Ісіта. І скажіть, поговоримо трішки про актуальні питання. Зараз відомо в соцмережах, стало відомо, що Азія починає, ну, точніше, КНДР починає допомагати ще більше публічно Росії і давати свої ресурси, зокрема свої війська. Скажіть, чи буде така загроза з Азії якось шкодити Україні і чи чекати їхніх військ на нашій території?
Зараз я це бачу як просто публічні погрози, це шантаж, це терор. Вони тероризують весь світ, і вони продовжують це робити, але я не бачу конкретно, щоб їхні війська заходили на територію України.
Мгм.
А зараз в багатьох країнах йде підготовка до Третьої світової війни. І такий варіант можливий, що просто з цієї зими всі почнуть з усіма воювати. І світ може охопити глобальна війна. Але, знову ж таки, в людства є вибір. Ми можемо ще цього запобігти. В тій реальності, де ми знаходимося, ми можемо ще цього запобігти.
Мгм. А скажіть, будь ласка, можливо, ви бачите, як людство може цьому запобігти? Який вибір воно має зробити, аби цього не сталося?
Треба, щоб було 5% пробуджених людей, пробудженої свідомості. Для того, щоб ваша свідомість пробудилася, приділяйте 5, 15, 10, 20 хвилин в день для медитації, приділяйте час для гармонізації себе, своєї свідомості, для гармонізації своїх негативних відчуттів всередині. І тоді ваша свідомість чиститься. Працюйте над собою, тільки таким чином ми можемо змінити світ.
Да, дякую, спасибі, Ісіта. І останнє хочеться сказати, зараз світ чекає вибори в США, в світі всі цього чекають, але хочеться трошки все ж таки задати те питання, мені здається, які задають всі, думають про це всі. Як ви думаєте, що саме ви бачите, чи зможе все ж таки Україна повернути свої кордони 91-го року, чи про це вже можна забути?
Я не бачу швидкого повернення цих кордонів, я бачу низку переговорів і я бачу декілька варіантів розвитку подій для України. А найголовніше зараз це в першу чергу подумати не про кордони, а про людей і зупинити смерть людей, тому що Україна – це не територія. Україна – це люди, які гинуть. І я постійно повторюю, що якщо не буде українців, якщо не буде цих людей, то не буде і України. І неважливо, скільки Україна матиме території, якщо вона не матиме українців, якщо це будуть зовсім інші люди жити на цій території, то не буде і України.
Да, ви праві на 100%. Хочеться тут поставити лише питання, що все ж таки українцям хочеться жити, хочеться існувати і бути в Україні. І ми бачимо зараз підтримку світу. Скажіть, чи буде вона все ж таки продовжуватися, чи, можливо, згасне? Чи надіятися українцям на підтримку зі сторони світових інших країн?
Так, звичайно, Україна завжди підтримує.
Скажіть, а які країни будуть найбільше нас підтримувати?
Ну, я бачу, що буде підтримувати ті самі країни, це Європа, Америка. Насправді на цій території, на цій планеті, скажімо так, небагато з чого можна обрати. Насправді зараз не існує жодної країни в цьому світі, де можна було б сказати, що ось в цій країні життя просто як в раю. Ви можете приїхати і подивитися, що там люди живуть як в раю, вони щасливі. Нема такої країни, не існує. На жаль, раніше такі країни існували. Ось тут, на нашій планеті, де люди жили як в раю. Тому ми сподіваємося на те, що все-таки золота ера повернеться, Калі-юга колись завершиться, і ми знову повернемо свій рай на цій планеті.
Дякую. І останнє питання, скажіть, Ісіта, ви казали про ймовірність Третьої світової війни. Якщо вона станеться, якщо людство обере невірний шлях, що може очікувати світ?
Ну, спочатку це буде війна, дуже багато бомб, дуже багато вибухів. Потім ці вибухи, вони Будуть впливати, звичайно, на тектонічні плити, вони почнуть рухатися, і нас чекають катаклізми, ряд великих катаклізмів, цунамі, води, і потім великий масштабний голод, який пронесеться по всьому світу, і вже потім відновлення планети і нове життя.
Дякую вам, Ісіта, за цей прогноз подій. Дякую за вашу думку, за ваші передбачення. Залишаємось далі продовжувати говорити на актуальні теми і до зустрічі наступного тижня. Правильний вибір – це завжди вибір серцем. Бережіть себе, це прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. До зустрічі наступного тижня.